Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Помер легендарний грузинський артист Вахтанг Кікабідзе. Йому було вісімдесят чотири. Він доклав максимальних зусиль для підтримки України. Він купував бійцям буси, військову амуніцію та займався гуманітаркою для України. Цікаво, що буси українським військовим Вахтанг Кікабідзе відправляв не порожніми, а зі сухпайками. Тож бійці з Житомирщини, які боронять Україну на сході, публічно подякували грузинському співаку за людяність і небайдужість. Від серця до серця дякуємо Вахтангу Кікабідзе за вчинок людини, який болить серце за Україну, яка бажає найскорішої перемоги Збройних сил України над російським окупантом. Подякували бійці двадцять шостої артилерійської бригади. Сам грузинський актор, кінорежисер, сценарист і співак Вахтанг Кікабідзе вважав, що Україна не має швидко передавати Росії полонених російських військовослужбовців. Таку думку він висловлював в інтерв'ю засновнику інтернет-видання «Гордон» Дмитрові Гордону. Ці будинки, які зруйновані, треба ж будувати, це довга історія. Я б цих полонених звідти не випускав би, щоб вони працювали там, як прокляті, і відновлювали міста, як німці під час Другої світової війни, сказав Кікабідзе. Він розповів, що на власні очі бачив, як полонені німці після війни будували в ес ер ес ер будинки. Я маленьким їм бутерброди носив, вони голодними були, згадав актор. Він вважає, що Україна у війні з Росією має перемогти. Варіанта немає. Президент України Володимир Зеленський сказав, або ми переможемо, або нас не буде. Такого спротиву світ не пам'ятає. Я кажу свою думку. Нещодавно, коли я писав ролик для України, я сказав, ви сто відсотків виграєте, тому що Бог на вашому боці, Бог, він усе бачить. Переконаний актор. Росіяни, на його думку, вже найближчим часом відчують на собі наслідки введення санкцій. Президент ер еф Володимир Путін занапастив свою країну, це однозначно. Якщо навіть, не дай Боже, я не можу собі цього уявити, Україна здасться, однаково Росія у програші буде, у будь-якому разі. Не буде Кока-Коли, фільмів, бензину, нічого не буде. Це все за тиждень почне дуже сильно працювати в Росії, спрогнозував Кікабідзе. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.